У Слов'янську продовжується розслідування вбивства молодої жінки, яке своєю жорстокістю вразило мешканців міста. Трагедія трапилася 19 січня на території цього підприємства на вулиці Чубаря, де 34-річна Олена працювала бухгалтером. Зараз тут ні душі. До нас ніхто так і не вийшов. А ось мешканці будинку неподалік згадують той день з жахом.
Много ж людей собралось, говорят, да их сразу на месте расстреливать. Говорю, не надо расстреливать. За ноги подвязать на дерево и пускай висит, пока не подохнет. Это уроды какие-то.
Правоохоронці продовжують допит людей, що проживають поряд, раді будь-якій інформації.
Через каждые 2 часа приходят и ребята, и телефонный справочник, и книжку переписывает, и телефон, и все. Ну ничего мы не видели. Оно ж так получилось, оно в закутке, понимаете, там. Мы увидели с окна, что кто-то лежит и суетятся. А потом скорая приехала, потом вторая приехала.
Уже начало темнеть. Прихожу, а тут человек 7-10 милиции, один с автоматом. Подошли, а то спрашивают, а так и так. Не видели серебристую машину? И это <clears throat> женщина на машине ездила, Лена зовут. Говорю, я ее ни разу не видел, я часто тут ходил, яйца покупал это.
Здесь мужчина Владимир, вот тут какое-то отчество, не знаю даже его. Он как-то следил за порядком. Она вот, даже если мужчина какой-то праздник, как были там шашлычки делали, она никогда не участвовала с ними, нет. Никогда я не слышу ни скандалов, никаких. Села, села и приехала, и все. Ребята тут те, что яйца разгружали, они там бывает, что могут погудеть, а там на колоде, там где-то. Но во дворе никогда ничего не было. И вот кто его знает, просто это просто шок и все, непонятно.
Було встановлено, що закінчивши робочий день, жінка залишала приміщення підприємства і закривала двері торгового складу. В цей час вантажники, які знаходилися неподалік, почули крики жінки і поспішили їй на допомогу. Підбігши до співробітниці, вони побачили, що вона втрачає свідомість, спробували надати їй першу допомогу і викликали швидку. Медики, що прибули за викликом, виявили на тілі потерпілої три ножових поранення. Викликали поліцію, повідомлення надійшло о 17 годині 40 хвилин.
По прибытию следственно-оперативной группы в полном составе было установлено, что женщина находится в карете скорой помощи, у которой имеются проникающие ножевые ранения в районе грудной клетки. На данный момент времени проводятся все необходимые следственно-оперативные мероприятия на установление лиц, совершивших данное преступление, для установления виновных и наказания. По данному факту возбуждено криминальное провадження по статье 115 части 1 Уголовного кодекса Украины, проводится досудебное разбирательство.
Молода жінка померла в кареті швидкої допомоги, не дивлячись на всі спроби реанімації. За словами родичів загиблої, вона знаходилася на четвертому місяці вагітності. Наразі правоохоронці розглядають декілька версій вбивства, не виключають, що воно скоєне з ціллю пограбування. Проте речі Олени залишилися на місці.
Все имущество, Денежные средства, мобильный телефон, все находится при ней. Орудия убийства на месте преступления, к сожалению, нет, но знаем о том, что орудием преступления это был нож.
У поліції будуть раді будь-якій інформації, анонімність гарантують.
Хотел бы обратиться к жителям города Славянска с таким вопросом, даже с просьбой больше о том, что кому что-либо известно о совершении данного преступления, прошу незамедлительно набирать на телефон доверия Славянского отделения полиции, а также на телефон 102. Анонимность гарантируем, данных людей выслушаем. Интересна любая информация по данному преступлению.
А мешканці налякані, кажуть, і так район у них неспокійний, тож сподіваються, що сюди частіше навідуватимуться поліцейські патрулі.